Друзі, привіт! Отака посилка прийшла. Кур'єр привіз оцей. Нової пошти кур'єр привіз отаку посилку. Отаку. Аж до хати привіз. Вони мені так гарно скотчем замотали, будемо розпаковувати. Скотч такий, що рветься. Гарно. Наклейку здер. Не певно, куди воно. Розпаковувати. Що там, якийсь мішок це? Просто замотали щось. Якийсь чорний пакет замотали. Ну, такий крепший, ніж мусорний. Не можу розірвати так легко. Ну там ще всередині якась бумага. Трохи ножом попробую. О, тут ще всередині якийсь у бумазі завернуто. Картонки. Не пам'ятаю, це запечатали. Я може сьогодні з вами його і не відкрию. Ну, гарно запечатали. Значить щось важне прийшло. Не той стороною ріжу. А, ну. Не піддається. Ти бачиш? Цей скотч зрізати.
Тут воно багато слоїв клійонки замотали. Так гарно упакували. Не достать. О. Так, і картонка. Ще якісь упаковки. О, це тент прийшов. Це для походу. Будемо походити. Ми вже так давненько в поход не ходили. Отакі прийшли. Отакі тента прийшли. От производителя. Отакі. Три штуки, да? Вони одинакові? Одинакові. Такі тенти від производителя прийшли. Ці акуратно запечатані, то й розпакуємо. Такі так трохи неакуратно. Отакі для походу. Часто ходимо в поход. І такі палатки обично не використовуємо, але ми ще палатки будемо брати. Ну, тент робимо. Отакий тент, будемо читати, що тут написано. ВМФ Євро Індустріал. План ДК універсальна. З металічними оцими, як вони називаються, забув. Ну, тут все не по-нашому написано. Це хороший производитель, хороша фірма така. Ну, я взяв таке, щоб був легенький, в поход багато беремо, там бувають вони товщі, товщі. Це тут скільки тут? 3 на 5 метра. 3 на 5 метра. ПАП 22 якісь. ПВХ це чи що це вони?
Ну, це не на англійське написано. Швеція це. Шведська фірма, вже й не помню. Не шведська це. Ні, не китайська. Ну, може, в Китаї робиться, ну це не китайська фірма, а якось було написано. Ну, такий видно, він плотний, бо там я бачив фотографії. Як там, ну, в поход беруть, то не завжди такі плотні. Ну, потім я напишу в названні. В названні буде написано, яка це фірма. Тут і не по-нашому все й написано, на якомусь язику. Тут і не ієрогліфи, і не англійський. Може, тут написано, яка це. Характеристика. Колір нієбієський. Ну, тут, мабуть, не знаю, чи тут є производитель написано. Значить, немає производителя. Склад. Латвія. Ні, чи. Тут не написано, ну що хто язик знає цей, то пойме. Ну, я тоді напишу в описанні. В цьому названні напишу. Ну, що таке це? Тут не пишеться. Такий плакат. Видно його? Не можу знайти. Це такий машину накривати. Ось, о, дрова накривати. Тент робити, тут ось намальована картинка, палатку. Якісь бочки накривати, що тут таке намальовано? Труби якісь. Ну, таке для разної. Лодку накривати, машину, тент. Ну, нам буде як тент. Будемо там таку палатку. Ну, як, ну, палатку може візьму, не знаю. Я обично без палатки так привик тенти робити.
Ми якусь візьмемо таку палатку якусь інтересну. Ого, то він тут великий. Така наче якась шкура кобри. Ого. Металічні оці. Як вони? Люверси чи що це вони? Назвати? Він такий плотний, я там на фотографії бачу прям прозрачний, а це такий. Він і легенький я брав, щоб, бо і так багато всього в поход нести важко. Там є такі, взагалі товсті є. Ну воно і ціна різна, і. Я думаю, мені должно хватить його в поход піти. Даже на пару раз може хватить. На сезон в поход ходить. Потім якусь палатку ще візьмемо. Ну, він великий тент. Не. Новий. Запаху такого трохи є. Ну, такий запах. Чи це вторичне сир'йо такий. Ну, хто знає, ну таким якимсь чуть трохи. Наче як ящиками. Ну, запах не сильний, такий, наче чуть-чуть добавлено щось є вторично. Бо то ящики пластикові, що банани, то воно сильно чуть, а це таке об'єм його площадь велика, должно бути сильний запах, а його нема. А ні, це таким, типа як клеєм чуть трохи. Ні, навіть може і не вторичне. Ну, таким якимсь чимось чуть, ну, наче й не вторичний пластик, хто знає, що це. Може поліетилен вторичний, я не знаю, як він пахне. Ми його розкладемо з вами чи ні? Я думав, ще більший брати, дивився там. Производитель пише, що цей, можете який хочеш вибрати, любий. Я кажу, ну який, кажу, а 12 на 18, кажу, можу. Ось тут дивіться розміри. А він каже, да, тільки каже, да, можете. Я кажу, ну, любий, каже, вибирай. А я кажу, а я тоді кажу, можу взяти, мені, кажу, такий треба, тільки я кажу, три штуки мені прийшли. А він каже, да, і прислав. Таких три штуки прислав. 3 на 5 метрів все в мене. А тут такі різні є. Ось 12 на 18. Ну це я не знаю, тут би хату можна накрити, мабуть, ним. В кого там така хата маленька, то можуть собі задуматися, щоб накрити на сезон. На сезон може й хватить. Ще якщо зверху чимось накрити, назад там з шифером старим, ще чимось зверху накрити, то може довго буде, якщо сонце не буде попадати. Отак бюджетне таке. Ну хоча оцей не сильно бюджетний. Якщо така плотність брати, то да. А якщо брати таку більш крепший, що хватить навіть на пару сезонів, то воно дорожче стоїть. Ну, такий производитель хороший. Ми ще його протестуємо з вами. Все, в поход підемо. Так.
Такі ці. А він ще вдвоє складений, ще вдвоє. Складено вдвоє. Ну, це я не знаю, ми зараз тут запутаємося. Придеться евакуацію визивати. Тут застрянемо. Придеться помощі просить, щоб розв'язали тут. Запутаємося. Ну, він такий тоненький. Ну, мені такий і треба був. На що мені важкий якийсь. Оця посилка 5 кг було написано. Це. Прислали, там було написано 5 кг посилка йде. Ну, він такий як клейонка, ну хто знає, що лучше. Ну, клейонка наче довго може, а це може розпастися. Ну хто знає, як. Якщо таке похоже, така клейонка похожа, от не пам'ятаю, як називається, така армірована наче клейонка. От ще таке попробувати хочу на тент взяти, ну це пізніше. Побачимо. Це вже хочу нове місце, там у мене старе таке місце було, де постійно віддихали. А це будемо нове місце робити, будемо там віддихати, костер розпалимо. Може, шашлики з вами пожаримо, консерви будемо всякі дивитися. Будемо в походи ходити. Я його обично не знімаю, ну там стільки. Получається, ну, час знімати, ще як старий телефон. А це новий телефон, то довше може знімати. Ну все одно хочеться й позвонити ж кудись. А зараз у мене всякі павербанки ще на обзорі є. Ось тут лежать вже давно, що досі обзор не зняв. То я зможу знімати там довго у лісі, бо павербанки є. Ось спеціально павербанки, щоб знімати в лісі, там на отдиху скрізь. І будемо знімати. Ще обзори на павербанки зроблю пізніше. Ось такий тент. Готуємося до сезону віддиха. Буде у нас зимній віддих. Літом, цим літом був зайнятий, не ходив в поход. Ну, зимою буду ходити. Ну, я і зимою, і літом воно без різниці. Тепло вдіться. Ну, блін, вже запутався.
Ну, помагайте мені. Помагайте, бо вже запутався. Ну дивіться, бачите, він. Розмір тут, ну, ще й більший може бути на 5%. Написав, що не переживайте, може ще й більше на 5% бути, так що чи вам підійде воно, бо там хто для прицепа бере, хто для чого, я кажу, мені в поход, кажу, мені іменно такий. Він нам пише, може вам товщий треба, я кажу, ну важкий буде. Ну на такому договорилися, що він мені три штуки прийшле. Тут всередині ще якісь полоси є. Полоса одна є якась, він зшитий, він чи що він. Ну це нарешті розложився. Ого, що це таке? Ну отакий він ось. Покажу вам ближче його. Ось отакі. Це юверси чи що це воно? Ну так. Для тента нормально, таке як клійонка. Що всередині воно якось цю є. Бортик такий якийсь армірований, типа. Щось. Ну, щось зроблено таке. Щоб більш-менш держалося. Ну, не знаю, як крепше клійонки виглядає, ну воно на сонці має розсипатися. Ну хто зна. І таке я й хотів, щоб було таке однаковий цвет такий двохсторонній, щоб був. Ну, якраз так інтересно було на відео. Це такий, типу, як брезент, тент такий. Ну, огромний. Великий, ну, я не буду розвернути, <laughs> я його не розверну. 3 на 5 метрів. Це представляєте, це скільки? 3 на 5 метрів, це огромний тент. А тут є 12 на 18 метрів. Саме менший 2 на 3 метри, виходить. А у мене третій по розміру. 2 на 3, а потім 4 на 6 іде. Ні, 4 на 5, потім 4 на 6, 4 на 8, 5 на 6, 5 на 8. Ну такі великі. Ну, якраз, може, й одного хватить, не три взяв, щоб там з запасом було.
Хто знає, яка в нього надіжність. Він хороший производитель. Він такий, як клейонка, типа, йде. Ну, хто знає, чи воно лучше клейонки. Обично то поліетилен беру, ну і такі беру різні. Воно переплетено, ще й запаяно на ще клейоночки. Волокна такі переплетені, як ото у мішка. Ну, це таке тоненьке, звісно, щоб воно легеньке було, брав. Ну, хто знає, як воно. Ось все розвертається, воно ще не все розвернулося. Отакий буде тент накритий в лісі. Буду, що будемо скоро йти, та буду відео знімати. <laughs> Отакий тент. Ну що, друзі, до зустрічі. Отаке у нас відео сьогодні. От такий производитель.